Уявіть собі клаптик недоторканої землі. На ньому ще нічого не росте. Він чистий і відкритий для всього нового. Ця ділянка може бути крихітною, як наперсток, або розкиданою, як цілий ландшафт парку. Уявіть її такою, як вам хочеться саме зараз. Почніть засаджувати свій сад. Вибирайте рослини на свій смак, дикі чи доглянуті, квітучі чи ті, що просто зеленіють. Облаштовуйте його так, як вам подобається. Це простір вашої уяви, де все можливо. Все, чого ви щиро бажаєте, стає реальністю. Бо у вас є чарівна сила, ваша увага. Якщо з часом ви відчуєте, що щось хочеться змінити, згадайте про затишне місце за межами саду. Там, де можна залишити все, що вже не радує. Там усе небажане перетворюється на родючий ґрунт, з якого виросте щось нове. Ви завжди можете повертатися і змінювати свій сад знову і знову. Можливо, ви захочете провести до нього воду, закласти ставок, викопати криницю чи дати початок струмку. А може, облаштуєте куточок для відпочинку, гамак, альтанку, м'який та затишний куточок під деревом. Чи хотіли б ви запросити до саду тварин? Усе можливо. А коли ваш сад стане таким, як ви його собі уявили, просто сядьте та дозвольте собі насолодитись. Подивіться навколо. Вдихніть глибоко і подумайте, а кого б ви хотіли запросити сюди, у свій простір спокою?
Пам'ятайте, ви завжди можете повернутися у свій сад. Завжди можете щось змінити так, як вам цього хочеться. Коли будете готові, поступово поверніться до теперішнього моменту.